Ой.
Моя школа була прекрасна, велика і триповерхова. Щоправда, коли я до неї приїжджаю вже дорослим, то вона мені здається не такою великою, як колись. Ви не повірите, але на перервах ми з друзями гралися. У нас біля школи був садок, і ми їли з нього яблука. У тому садку взимку ми гралися у страусів. Це була гра, яку вигадав я. Всі були страусами, а хтось один був вовком. І вовк ловив страусів, а страуси, щоб не бути впійманими, мали занурюватися головою в кучугури снігу. І тоді вовк не мав права ловити страуса. Але е, для цієї гри обов'язково мала бути шапка.